Всім привіт! Тут Таня зі Львова. Я знаходжуся на Донбасі в дводенній поїздці по прифронтовій зоні Харківського і Донецького напрямку. Ми виїхали вчора з Дніпра, Харків, Шевченково, Куп'янськ, Ізюм, Славянськ, Дружківка, Добропілля. Ну, може, я ще щось пропустила. Одним словом, у нас 9 пунктів зупинки. Перед тим, що я зробила відсилку, відіслала палети на 4 напрямки, і в ті місця ми вже не заїжджали. Тобто, ну, у нас така дуже велика, серйозна поїздка. І <laughs> халепа, ми поламалися. Але добре, що поламалися недалеко від кафе. От я сиджу зараз в кафе. Ми чекаємо військових. Вони вже приїхали нам на допомогу. Зараз щось там зроблять, і ми поїдемо далі. Нас ще, ми 8 пунктів вже проїхали, ще один пункт розгрузки. От. І хочу подякувати всім, хто долучився до цього, хто зібрав продукти харчування, хто смаколики хлопцям насмажив, наварив, напік, хто гроші зібрав на пальне. Дуже вам дякую. І хочу побажати вам щастя, здоров'я і миру напередодні Нового року. І Христос народився, славімо Його. Слава Україні, героям слава! Дякую вам всім.
Я не забуду.